Дуже допомагають мені ваші запитання, ваші коментарі. Навіть негативні. Мене дуже тішить, як я вас дратую. Але не про це. Дуже важливе запитання, дуже актуальне задала мені сьогодні моя підписниця <clears throat> про пару. А саме, кармічна нагрузка і таке інше, чи може це магічні обряди, які були застосовані в минулих життях, чи впливають вони на створення пари в цьому житті. Почнемо з того, що вінчання в православній церкві – це магічний обряд. Безперечно, він буде мати вплив на наступне життя. І, в принципі, магія буде впливати, застосована в минулих життях, вона повилазить в наступних життях також. Різного кшталту є магія, є різного кшталту і прокляття, і так далі, і так далі. Я буду намагатися стисло говорити. І, напевно, що найгірше, що трапилось на моїй практиці з цього, ну, будемо вважати, що це частина або форма кармічної нагрузки, так? Яку можна при тому зняти, безперечно, там треба працювати із владиками карми і так далі, і так далі. Але треба бути дуже обережними. Бо я зіштовхнувся, я розкажу про, напевно, що випадок, який був з яким довелося найобережніше працювати і найдовше. Півроку ми готували дівчинку до того, щоб зняти вплив з минулого життя. Виявилося, що при дослідженні, ми тоді мали таку звичку, виїжджали на дачу один раз на місяць сім'ями і спілкувалися. І дівчинки було дуже видно, що в неї прямо на астральному плані тут знаходиться ще голова хлопчика. І коли голова хлопчика заходила, воно таке схоже трошки на лисичку, в голову дитини, дівчинка повністю трансформувалася в хлопця і поводила себе як хлопець. І ми почали розбиратися, півроку ми з тим розбиралися. І було чого півроку, бо це хлопчик став підселенням після багато життів тому, коли вони один одному поклялися у вічному коханні і належати назавжди один одному.
Напевно, що в кількох життях це в них не виходило. І тому хлопчик інтегрувався в її енергоструктуру на кшталт паразиту. Коли ми його витягували, то це було, ну, я коли бачу такі фото збільшені мікроскопічних кліщів. В нього було дуже багато кінцівок, які інтегрувалися в її нервову систему на тонкому плані. Ну, як ми зрозуміли, можливо, то було... Ну, ми вирішили бути обережними, не поспішали, хоча були <laughs> у нас такі яструби, які казали, та я тут зараз. От. І нам було сказано, що в присутності її мамочки, дівчинки було 14 років. Ну, <laughs> є вже, я не знаю, скільки вже 10 років пройшло, все добре. От. І в присутності мами в Лаврі Києво-Печерській, у спеціальному місці, не буду казати якому, щоб не профанувати, бо це було суто умови для цієї дівчинки. Ми 2 місяці ходили з нею в лавру особисто. І все це було зроблено безкоштовно, щоб ви так не починали чухати руки і пузо. І було указано місце, де то зробити. І дуже повільно, дуже обережно було того хлопчика прийнято з енергоструктури і з тіла цієї дівчинки. Була дана свобода і їй, і йому. І було анульовано їх клятва один одному. Вони отримали свободу. І ми не знаємо, що було б з цією дівчинкою. Вона, бідна, так була зневічена тим підселенням, що вона на службах Божих блювала і так далі. Так екстра неординарно себе поводила, <laughs> хитрила і так далі. Але мені вона довіряла, і тому з ученицею і з її мамою ми відвезли в назначений день і час її в лавру і обережно, молитвою у присутності біля двох мощей, указаних нам, ми то зробили. І все добре. Отже, не треба не поспішати, треба довіряти кваліфікованим спеціалістам. Пробуйте самі. Якщо ситуація готова, у вас все вийде. Якщо не готова, ну, то прийдеться її готувати. От. Одним словом, це дуже специфічні речі. Взагалі, створення пари, створення сім'ї – це досить непросте питання, яке потребує і уваги, і чесності, і правди, і довіри, ну і, безперечно, любові. Отже, я думаю, що насправді не існує не тих питань, що не можна вирішити. Треба просто брати, робити, опираючись на закони Всесвіту і керуючись любов'ю. Отже, дай Боже.